Чому в одних гроші є, а в інших немає? Це питання хвилює багатьох. У кожного з нас свої стосунки з грошима. Хтось легко їх заробляє і примножує, а хтось постійно стикається з фінансовими труднощами. Тримайтесь міцніше. Я вам скажу щось дуже важливе. Наш мозок не завжди усвідомлює це, але якщо у когось нема грошей, то людина сама відмовилась від грошей. А негативні підсвідомі контракти впливають на нашу поведінку та результати. Психологи називають це несвідомими вигодами, які пов'язані з нашими страхами і негативним досвідом. Уявіть, що в дитинстві ви засвоїли ідею «багаті люди злі» або «духовність несумісна з грошима». Що сильніше ви вірите в ці ідеї, то більше у вас страхів і тим менше грошей. Але задумайтеся, хіба відмова від грошей – це духовно чи правильно? Адже гроші потрібні для виживання і розвитку так само, як їжа і вода. Без них складно повноцінно реалізувати свій потенціал і допомагати іншим. Відмова від грошей – це відмова від свого духовного начала, від своєї душі та творчого начала від Бога. Відмова від грошей бездуховно. Як же змінити ситуацію? Ось проста покрокова методика. Найперше, усвідомте свої думки і почуття стосовно грошей. Запишіть усе, що спадає на думку, коли ви думаєте про багатство і бідність. По-друге, відстежте, звідки взялися ваші негативні установки. Може, з сім'ї, від друзів або з фільмів. По-третє, переосмисліть ці переконання. Наскільки вони реалістичні та корисні. Знайдіть приклади, які їх спростовують. Потім замініть негативні переконання на позитивні. Наприклад, гроші допомагають реалізувати мої таланти на благо світу. Візуалізуйте себе багатим і успішним. Робіть це регулярно, занурюючись в образ усіма почуттями. І нарешті дійте відповідно до нових переконань. Шукайте можливості, ризикуйте, вірте у свій успіх. Пам'ятайте, постійна робота над мисленням і звичками допоможе прибрати внутрішні перешкоди для збільшення доходу. Головне – усвідомити зв'язок між думками та реальністю. Ваш успіх чекає на вас. Сьогодні ми поговоримо про ще один потужний інструмент для виявлення підсвідомих блоків, що заважають фінансовому успіху. Це практика п'ять чому це для мене важливо. Вона допомагає докопатися до найглибинніших причин наших негативних програм.
Суть практики проста. Ви ставите собі запитання, чому це для мене важливо? П'ять разів поспіль. Перші чотири відповіді зазвичай відображають захисні механізми психіки. А ось п'ята відповідь – це золота жила. Вона вказує на справжню причину, яка живить проблему. Давайте я поділюся особистим досвідом. Одного разу в мене виникли проблеми з водінням у С Ш А. Поліція мене зупинила за те, що в мене анульовані водійські права. Ми з адвокатами довго не могли розібратися в ситуації. І тут мені допомогла практика прощення. У медитації я раптом згадала, як оформляла страховку. Агент перепитав марку моєї машини – Honda Civic, хоча у мене була Honda Fit. Я відповіла «так, Honda Fit», але він не розчув. Ось звідки виникло непорозуміння. А ось ще випадок. Я проігнорувала важливий лист і втратила гроші. Використовуючи практику п'ять чому, я поставила собі запитання: чому мені важливо не читати листи? І раптом згадала, як одного разу перед виїздом в Америку пообіцяла собі з'їсти дохлу кішку, якщо не вивчу англійську. Я відчула ту саму відразу й огиду, що й тоді. Ось вона, причина уникнення. Ось чому я не хотіла читати листи на англійській мові, бо це нагадувало мені про ту обіцянку. Такі дивні підсвідомі контракти продовжують впливати на наше життя, поки ми не знайдемо їх і не відпрацюємо. Тому так важливо прислухатися до себе і опрацьовувати негатив з минулого. Чому так важливо працювати з підсвідомістю, коли йдеться про гроші й успіх? Давайте розберемося. Багато хто з нас намагається змінити своє життя, діючи тільки на свідомому рівні. Ми ставимо цілі, плануємо, докладаємо зусиль. Але якщо в глибині душі, у нашій підсвідомості, сидять негативні установки, успіх буде тимчасовим або неповним. Уявіть, що в дитинстві ви часто чули від мами: «Ми не можемо собі цього дозволити, ми не багаті». Маленька дитина вбирає цю ідею як губка і робить висновок: «Я не гідний багатства». Виростаючи, ви можете мріяти про великі гроші, але десь глибоко всередині будете саботувати свої ж зусилля. Ось чому так важливо навчитися працювати з підсвідомістю. Коли ми розчиняємо старі негативні програми і замінюємо їх позитивними, життя починає змінюватися як за помахом чарівної палички. Можливості приходять ніби самі собою, легко і радісно. Як же працювати з підсвідомістю?
Є багато методів – медитації, візуалізації, афірмації, регресивна терапія, практики усвідомленості, техніки ен ел пе, енергетичні практики. Виберіть те, що вам до душі, і практикуйте регулярно. Згодом ви помітите, як змінюються ваші думки, почуття і реакції. Ви станете впевненішими, спокійнішими і відкритішими для достатку. Підбиваючи підсумок, запам'ятайте, ключ до багатства лежить у вашій підсвідомості. Щоб залучити гроші й успіх, потрібно усвідомити свої думки про гроші, знайти підсвідомі блоки, переписати негативні програми на позитивні та регулярно працювати над собою. Будьте наполегливі і терплячі. Глибокі зміни не відбуваються за одну ніч. Але якщо ви візьмете відповідальність за свій внутрішній світ, зовнішній світ обов'язково піде за ним. Пам'ятайте, ви гідні багатства, любові та щастя. Всесвіт рясний, і в ньому вистачить усього для всіх. Повірте в себе, очистіть підсвідомість від обмежень і переконайтеся в цьому на власному досвіді. Почніть свій шлях до фінансової свободи вже сьогодні, і нехай сила вашої підсвідомості працює на вас. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і цікавим. Якщо вам подобається такий контент про саморозвиток і роботу над собою, то підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Також буду рада почитати ваші думки та відгуки в коментарях. Розкажіть, які інсайти ви винесли з цього ролика, чи застосовували ви практику прощення у своєму житті і як це на вас вплинуло. Давайте спілкуватися і ділитися досвідом. В описі під відео ви знайдете додаткові ресурси за темою, а також посилання на мої статті, де я більш детально розбираю питання особистісного зростання, психології та духовних практик. Якщо вас серйозно цікавить глибока робота над собою, то запрошую зайти на сайт міжнародної платформи коучів, посилання нижче, і ознайомитися з моїми програмами і матеріалами. Крім того, якщо ви відчуваєте, що ваше фінансове життя нестабільне і ви хочете розібратися в причинах цього, я пропоную вам замовити діагностичну коуч-сесію. На ній ми разом з'ясуємо корінь ваших грошових проблем, чи то обмежувальні переконання, чи то неефективні звички, чи то ще щось. Після цього ви отримаєте персональний план дій, який допоможе вам налагодити своє фінансове становище.
Посилання на запис сесії чекає на вас в описі. Давайте разом розвиватися, очищати себе від негативу і ставати кращою версією себе. Побачимося в наступних відео і не забудьте підписатися, щоб рости і змінювати своє життя разом зі мною. Усім добра і фінансового благополуччя!